Всім привітики! Готую я ось тут кашку кутю, зварила один стаканчик, багато готувати не буду, зварю потім краще ще одну. У нас ранок, сніданок, кава вже остила, зараз загрію її. Ангеліна просить, щоб я їй включила телефона. Та? Пішли, будемо снідати. Сьогодні е, різдвяний вечір буде. Може, щось ми приготуємо, а може нічого не приготуємо, я навіть не знаю, хочемо ми готувати чи ні. Зараз вімкну. Ти хочеш подивитися щось? Ти їсточки не хочеш? дванадцять сорок. Бачите, скільки у нас? дванадцять сорок. Угу. Будемо зараз щось, щось робити. Ми ніяк не можемо проснутися, бо вчора Ростік пізно поїхав, а ми сьогодні півдня чухаємося. Чухаємося і не можемо почухатись. Так, виключаю телевізора, все-таки ми зібралися, е, йду, <laughs> тримаю гроші в руках, бо йду в магазин, щось будемо купляти. Чоловік позвонив, каже, що їдемо. Зібрались ми все ж таки в гості, тому треба щось купити на гості. Е, щось купимо зараз, бо поїдемо, е, поїдемо в гості. Не збирались нікуди їхати, бо я певно, що завтра йду на роботу. У нього теж свої плани, але так як він звільниться раніше, каже, поїхали. Скільки там того життя? Поїхали! Йдемо в магазин. Анге... Ангелінку треба зібрати і ще викинемо. Звичайно ж, викинемо сміття. Пішли. Сміття! Пішли. Ми з Ангеліною вже в магазині. Зараз покажу вам, що ми там набрали. Взяли цукерки, такі, такі, ще якісь такі, щоб потім не показувати. Коротше, нам треба було йти зранку в магазин. Ангелінка взяла свої продукти, але в магазині тут достатньо багато людей, подивіться. А на касах то взагалі. Так, ми все ж таки поїхали в село на кутю. Кого зараз баба Таня принесе?
Котя.
Котика?
Ой.
А, кутю будемо їсти? Да, зараз будемо їсти кутю. І котика зараз запустить, да? Першим ділом, коли ми приїхали в село, взялись гратися ось цими великими котами. Дивіться, як потовстів цей котяра, він просто як лев. В нього прям дуже така набита класна шерсть. Подивіться, який він величезний. Діти літом з ними гралися, вони були набагато менші. А це не кіт, ніби це якийсь взагалі, я не знаю, собака. Він десь кілограмів шість-сім важить. Ну такий великий. Дивіться, який напроти Ангелінки великий котик.
Ми повечеряли і поїхали додому. Це у нас вже наступний день. Я вирішила в нас вдома теж приготувати якусь смачну вечерю. Нарізала картоплю такими великими шматочками, залила її водою і поставлю на вогонь її проварити хвилин десять, щоб вона там закипіла. Тим часом смажу, у нас ще були такі сирні палички, готуємо вечерю. Ангелінка мені допомагає робити кутю. Так як вдома ми не вечеряли, а були в селі в гостях, тому вирішили вдома двадцять п'ятого числа повечеряти, зробити теж сімейну вечерю. Ангелінка мені тут все допомагає, робить кутю, хоч вона її і ні разу навіть не скуштувала. Я її просила, а вона не хотіла. Варю компот з заморожених ягід, у мене там ще була якась калина, кину трішки калини в компот. Так вони просто не хочуть компот з калини, а якщо отак от з ягодами, то вона заходить. Вишні, варю картоплю, вона вже закипіла в мене тут. І чоловік приніс ще три рибинки, захотіли просто посмажити рибку. І картопля моя проварилася, кидаю сіль, якісь там спеції туди, вона варилася хвилин п'ять. Перемішую і в духовку. Тим часом насмажила вже рибку і роблю ще до картоплі сметанка, зелень, чесничок, і буде такий типу <laughs> соус до картопельки. Картопля теж запеклася, припеклася, всередині м'якенька, а зверху з скориночкою. Така в нас невеличка вечеря, це е, компотик, ще там морська капуста ми любимо, кутя саме найголовніше. Е, і ось така в нас вечеря на трьох людей. Дуже ми наїлися, ще залишилося. Поїли, повечеряли о шостій годині і пішли грати з Ангеліною. Ми з Ангеліною чи о п'ятій ми ще вечеряли, з Ангеліною граємо ось цією ігрою. Вона вже дуже класно почала попадати в ці ячеїчки. І вона ставить кожну ось цю от фігурку в свої будиночки. І це в нас зайняло, ми, певно, що грали хвилин двадцять-тридцять точно. Їй дуже рідко таке буває, що вона на щось залипає і так довго грається, але цього разу в неї був настрій, натхнення, і ми з нею довго грали, я їй подавала, а вона казала не знаю, не знаю, а потім оу, знайшла. І знаходила домики для різних ось цих от тваринок, фігурок. Коротше, ми ввечері з нею гралися довго. А що ж, свято, нічого робити не будеш. Ростік поїхав, а ми тут з нею, я її розважала. Зазвичай вони граються з Ростіком вдвох, а цього разу розважала її я.
І ми тут з нею довго гралися, всі ігри, які тільки можливо було, все, що вона мені пропонувала, ми з нею погралися. Потім пішли ще ось ці магнітні кубики, ми з них складали і будиночок, і ракету складали. Їй дуже сподобалося складати ракету, будинок. Вона тут сама його складала, ой, розвалився, і вона <clears throat> ходила, показувала таткові, що вона там наскладала, що в неї там получилося, що там вона собі назбирала і заставляла мене будувати. Я їй була тільки цим підсобним робітником, <laughs> так як і я складаю все неправильно, то я їй тільки подавала ось ці от кубики, трикутнички, а вона складала будиночок. Я їй діставала все, що там де склеїлося, що не так було. Ну, коротше, їй сподобалося, вона награлася вдосталь. Потім допомогла мені їх зібрати, ці всі кубики, в коробку. Вона збирає тоді, якщо я кажу, давай будемо збирати разом, то вона підключається, для неї це як ніби гра, і вона допомагає мені їх збирати в коробку, а потім забирає на місце і шукає, чим би це їй зайнятися новим. Ну, прям, щоб дуже довго вона так засіла в ігру, то ні, ну, хвилин двадцять вона одною грою точно погралася, а може і по півгодинки ми пограли з нею. Коротше, класно провели вечір, у нас такий, знаєте, різдвяний вечір. Ми ще е, три дні після е, свят теж нічого не будемо такого глобального робити, нічого не будемо такого прям прибирати, знаєте, стирати. У нас це ще свята, тому е, це час, щоб присвятити е, час е, сім'ї, родині, знаєте, це таке родинне свято. Різдво <clears throat> дуже гарне свято. Так, ми повечеряли лише в п'ятій годині, а вже Ангеліна щось там впала. А вже в нас восьма, і ми цілий вечір ходимо до цього столу, щоб поїсти ще куті. Особливо я ходжу, під'їдаю кутю. Дуже люблю кутю, люблю її їсти. Хто готував кутю?
Мені.
Каже, я.
Я.
Ростусік наш казав, що вже долетів. Вони вже нам написали, відправили, то есть, голосове. Долетіли, все добре, потім будуть, будуть, ой, сідай, будуть е, дзвонити, то ми вже з ними поговоримо. Він там скидали вони відео, де він сідає в літак, такий... Е... <laughs> Коротше, він е... захоплений. Йому... Ти хочеш пісяти?
М.
Біжи. Е, йому, коротше, дуже це діло сподобалося. Йому дуже, дуже сподобалося. Я думаю, йому ця подорож заповниться вже в такому віці, що йому вже вона е, запам'ятається. Тож ми їмо кутю. Ще декілька днів я буду нею снідати, обідати і <laughs> вечеряти. Любимо ми в нашій сім'ї її їсти. Всім смачної куті, хто їсть її.
Це дуже смачно. Прям дуже-дуже. Будемо дивитися кіно, включимо якесь кіно і будемо відпочивати. Сьогодні ще свято, нічого не будемо робити. Будемо м- їсти кутю, дивитися кіно, помиємось і ляжемо спати. Тож, всім з прийдешніми святами вітаю вас, всім смачної, смачненької куті, всім е- гарного дня, вечора. Пока-пока, дякую, що дивитесь з нами. До зустрічі у нових відео.